День прапора, якою бачать Україну вінничани і про що мріють. Закупили лавочки, вогнегасники, аптечки, запаслися сухпайками і водою. В одному з вінницьких освітніх закладів облаштували укриття. Два авто Погребищенській лікарні передала волонтерка Марина Ставнійчук. У День державного прапора на Замковій горі Вінниці підняли найбільший прапор області. У заході взяли участь військові, а також очільники міста та області. Через заборону проведення масових заходів під час війни громадськість міста і молодь не залучали. Нагадаємо, офіційно відзначати День державного прапора українці почали вісімнадцять років тому за часів президентства Леоніда Кучми, якою бачать опитані нами вінничани Україну після перемоги і про що мріють. Дивімося далі.
Про мир, злагоду, добробут, з'єднання усієї країни, з'єднання людей в мирній, щасливій державі.
Я мрію, щоб війна закінчилась і щоб ми перемогли.
Саме основне, щоб закінчилася війна і був мир. Все.
Я мрію про мирне небо, про процвітання і про прогрес, щоб наша країна вийшла на достойний рівень.
Мрію, щоб вона була вільною, незалежною, щоб ми перебороли то зло, яке нас, на жаль, настигло. І, в принципі, я вірю, що вона буде найквітучішою, найбагатшою і найвільнішою в всьому світі.
Як і кожен українець, мріємо про те, щоб війна вже нарешті, нарешті закінчилася, і ми знову могли повернутися до нашого повноцінного життя, далі розвиватися і процвітати.
Як всі, за свободу, за незалежність, за якісь можливості для родини, для дітей, для себе.
Після перемоги я хотів би, щоб повністю втратився цей синдром меншовартості, який зараз потроху руйнується. Мені б хотілося, що ця згуртованість, яка зараз існує в нашій країні, вона не вивітрилась, а давала свої плоди.
Відновити бізнес, тому що зараз він в занепаді. Я фотограф за фахом. Дуже хочеться, щоб діти в школу нормально ходили. В Крим. Хотілося б, заскучив дуже за Кримом.
Я мрію, що моя донечка, яка народиться в найближчому часі, буде вже жити в вільній країні і не буде знати, що таке війна.
Укриття на п'ятсот десять людей обладнали в одному з вінницьких навчальних закладів. Для цього переобладнали один із факультетів, який розташований у підвально-цокольному приміщенні. Тут є три входи та три виходи. До повномасштабного російського вторгнення у цій залі проводили уроки з ритміки та хореографії. Тепер це схов. Дзеркала заклеїли плівкою, вікна закрили мішками з піском. Заступниця директора закладу Світлана Турлюк говорить, одночасно тут може перебувати до ста сорока людей.
Найбільше думали про те, чи демонтувати ці зеркала. Це надзвичайно важко, їх можна було втратити під час демонтажу. Придбали ось таку плівку спеціально і цією плівкою закрили всі зеркала.
На облаштування укриття спрямували одноденний заробіток працівників навчального закладу, говорить Світлана Турлюк. сто десять тисяч гривень, які вдалося зібрати, витратили на закупівлю вогнегасників, лавок для сидіння, обладнання пожежних щитів. Також придбали сорок тонн піску та мішки, аби закрити всі вікна. На випадок тривалого перебування в укритті запаслися питною водою та сухпайками.
Ось такі пакети сформовано. Значить, тут є печиво галетне, дві консерви, маленькі, але одна рибна, одна м'ясна, дві пляшечки водички і серветки вологі гігієнічні. Таких пайків у нас вже є двісті сорок два, і ми ще плануємо доукомплектувати так само по кількості дітей, які можуть тут розміститися в цих приміщеннях. Ще майже триста пайків маємо доукомплектувати.
Начальник штабу цивільного захисту закладу Валерій Рубан говорить, закупили і чотири аптечки, в яких є знеболювальні та кровоспинні препарати.
Якщо знадобляться якісь засоби медичні для допомоги студентам, викладачам, технічному персоналу чи людям, які у нас знаходяться в коледжі, ми будемо надавати допомогу. Це зробить наша медична частина, яка має таку можливість це зробити. Це і лікар, і фельдшер.
В укритті є дві аудиторії з підключеним вай-фаєм, обладнані вбиральня та душова. Попередньо офлайн навчання з першого вересня в їхньому закладі розпочнеться для першокурсників та другокурсників, каже Світлана Турлюк. Учні ж третього та четвертого курсів профільну освіту здобуватимуть дистанційно. З чотирнадцятого листопада перший та другий курси навчатимуться дистанційно, а учні старших курсів – очно.
Плануємо з чотирнадцятого листопада викликати старші курси з тим, щоб трошечки підготувати їх до сесії, провести практичні семінарські заняття, ось, і завершити півріччя сесією, зимовою екзаменаційною сесією. А тоді вже діти підуть на канікули і ситуація в державі покаже, якого числа ми зможемо вийти. Зазвичай ми виходимо одинадцятого-дванадцятого січня і сподіваємося, що цього року нам нічого не завадить.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
Два автомобілі швидкої допомоги передала Погребищенській лікарні волонтерка Марина Ставнійчук.
Ключове питання, значить, це документи на ту машину, яка реанімаційна, так, а це ключі від нової швидкої допомоги і документи до неї.
Спершу реанімобіль мали відправити на передову, але після перемовин з адміністрацією лікарні вирішили передати закладу. Обидва автомобілі затребувані, каже головний лікар Олег Олексієнко, бо автопарк застарілий, а послуги пацієнтам треба надавати якісні.
Будуть слугувати для транспортування пацієнтів. Дані автомобілі будуть слугувати для транспортування пацієнтів нашої громади на вищі рівні надання медичної допомоги, зокрема на третинний рівень. Сьогодні один автомобіль, ви бачите, зовсім новий, от, з ношами, обладнаний відповідною апаратурою, і реанімобіль також для транспортування важких хворих от, на третинній рівні по потребі відповідно пацієнта. Ті автомобілі, які в нас були, вони вкрай зношені, а це дійсно така непосильна допомога на сьогоднішній момент, яка вкрай важлива.
Для хірургічного відділення також привезли матраци, хірургічні столи і безтіньові операційні лампи. Такі ж проплатили для ще однієї операційної, чекають на поставку. Наразі ремонт у хірургічному відділенні триває, каже його завідувач Віктор Куц. В одному з операційних блоків уже завершили роботи.
Ми маємо лапароскопічну стойку контовську, ми маємо на сьогоднішній день апарат для ендовазальної лазерної коагуляції вен, також вітчизняного виробництва. Ми маємо апарат для біологічного зварювання тканин, також вітчизняного виробництва, і він на сьогоднішній день дуже часто використовується в оперативних втручаннях і доволі ефективно.
Це не перша допомога волонтерів, уже передали апарат У З Д, хірургічні столи.
Ми вже привозили ліки, ми привозили ліжка, ми привозили матраси. Я не одна, також ще, коли я привозила ліжка, інші бізнесмени, члени територіальної громади допомагали з постільними комплектами, з рушниками.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Тематичну фотосесію для новонароджених влаштували в пологовому відділенні Калинівської центральної районної лікарні. У ніч з двадцять другого на двадцять третє серпня там народилися три дівчинки і один хлопчик, розповіла Суспільному заступниця медичного директора Людмила Яремчук. Світлини, на яких немовлята загорнуті у синьо-жовті прапори, опублікували на сайті Калинівської міської ради. Всього ж від початку повномасштабної війни на Вінниччині народилося п'ять тисяч двісті двоє немовлят, з них дві тисячі п'ятсот тридцять вісім дівчаток і дві тисячі шістсот шістдесят чотири хлопчики, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я та реабілітації.
тисячу сто чотирнадцять пільгових карток на проїзд у громадському транспорті видали у прозорих офісах міста для переселенців. Про це Суспільному розповіла директорка Вінниця картсервісу Катерина Бабіна. Всього ж заявки на отримання таких карток подали дві тисячі внутрішньопереміщених осіб.
Після того, як вони зареєструвалися в Вінницькій О Т Г, вони отримали довідку внутрішньо переміщеної особи, вони пільгові саме категорії, вони мають право на е, отримати пільгову картку. Там пенсіонери, наприклад, дітки-сироти або всі інші ось такі велика кількість категорій, яка затверджена законом України, вони отримують саме помаранчеві картки і користуються ними у транспорті безкоштовно.
Катерина Бабіна Суспільному розповідає, що місячно на цю картку нараховують шістдесят безкоштовних поїздок у громадському транспорті. Щодо учнів та студентів-переселенців, то для них теж передбачено пільговий проїзд у громадському транспорті.
Пільгу, які мають учні і студенти, вона у вигляді проїзного на місяць. Ну, якщо, наприклад, скажімо так, проїзд у Вінниці коштує вісім гривень, електротранспорт та дванадцять гривень автотранспорт, то вони мають проїзний на місяць сто тридцять поїздок, для учнів сто п'ятдесят п'ять гривень сто тридцять поїздок. Це трошки ми бачимо в рамках однієї, трошки більше однієї гривні поїздка, а студенти мають проїзний на сто тридцять поїздок на двісті п'ятдесят п'ять гривень.
У цьому прозорому офісі щодня видають до сотні пільгових карток для внутрішньопереміщених осіб. Аби її отримати при собі, переселенець повинен мати відповідні документи, каже фахівчиня Наталя Плахова.
Паспорт, ідентифікаційний код, а також пільговий документ. Прийти, оформити заявку і очікувати картку десь приблизно місяць, після чого приходить ес ем ес, людина підходить до нас і забирає.
Пані Лідія, переселенка з Херсона, сьогодні до прозорого офісу прийшла, аби забрати пільгову картку для проїзду. Повідомлення її, каже, прийшло на телефон. До цього у громадському транспорті їздила по пенсійному посвідченні.
Я їздила спочатку карту В П О, а потім мені сказали, ви можете по пенсійному посвідченню їздити без всяких проблем. Тепер я можу вже прикладати карту вінничанина і не хвилюватися за контролерів, що мене десь там зададуть якісь запитання.
Отримати картку до прозорого офісу прийшов і переселенець з Авдіївки Віталій. Каже, у рідному місті їздив на автівці, зараз у Вінниці пересів на громадський транспорт.
У мене свій автотранспорт був, і я пересувався на ньому. А зараз по городі дуже складно їздити, тому я використовую більш такий муніципальний транспорт. Тому мені картка вінничанина дуже поможе, тому що як заходиш і не прикладаєш нічого, то люди дивляться і не розуміють, що в мене є удостоверення, що я можу їхати безкоштовно. А тепер у мене буде, мені буде просто зручніше.
У прозорих офісах міста отримати картку можуть з дев'ятої ранку до шістнадцятої години. Приймають за попереднім записом, каже Катерина Бабіна. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
В обласному краєзнавчому музеї триває виставка під назвою «Український прапор. Українська міць». Серед експонатів прапори з власної колекції захисників, родин загиблих і волонтерів. Усього тридцять вісім стягів. Окрім прапорів, в експозиції є й жовто-синя сітка, створена волонтерами з дванадцяти міст України, які нині мешкають у Вінниці. Про це Суспільному розповіла працівниця музею Олена Гордієнко. Вхід на виставку безкоштовний. За тиждень її відвідали до сотні людей, каже Гордієнко. І зазначає, сьогодні і завтра виставка не працюватиме. Ті, кого вона зацікавила, зможуть відвідати її в інші дні. Експозиція українських прапорів в краєзнавчому музеї пробуде до вісімнадцятого вересня.
Це війна за мову, війна за культуру, війна за свідомість взагалі громадян. Тобто, допоки будуть люди, які десь чимось підтримують той руський мір, то війна не закінчиться.
Для Сергія Лукащука війна триває усі вісім років. дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем захищати станицю Луганську на Донбасі. Йому вдалося вийти з Дебальцівського котла. Через півтора року звільнився зі служби. Одружився, працював барменом. двадцять четвертого лютого цього року повернувся уже на повномасштабну війну, що вона неминуча, каже, був певен на дев'яносто дев'ять і дев'ять.
Я одівся, поцілував дружину, поцілував доцю, одів форму і, і пішов знову захищати країну.
Боронив південь України. Його завданням було утримувати позиції і по можливості просуватися вперед. Одного разу, каже, натрапив на росіян. А звідти їх вибили, а ось сувеніри, які тепер працюють на нашу перемогу, чужинці залишили, коли втікали.
Залишили на позиції дві е, оцих Б М П три своїх, залишили документи, залишили зброю, і вона, напевно, вже стоїть десь на позиціях і, і вже лупашить по орках.
У червні, коли Кузнічик, таке псевдо дали бійцю побратими, виводив товаришів до населеного пункту, підірвався на міні і втратив обидві кінцівки.
Ми вийшли, зробили свою роботу, і коли вже поверталися, знову ж таки, я показував хлопцям, що тут міни і тут потрібно обійти, і вже стояв на третій міні, яка була закопана, яку я до того не бачив.
Я поражаюсь его спокойствию.
Це перші п'ять хвилин після того, як Сергій втратив обидві ноги. Болю, каже, не відчував, але усвідомлював усе. Сам відповз у бік, наклав турнікети і разом із товаришами чекав на евакуацію. Тоді й, власне, записали це відео. Впадати у відчай і не думав, розповідає, бо ж усе було не дарма.
В парку діти бігають, посміхаються, от це мене навіть надихає. Те, що е, мама спокійно може пройти тут, прогулятися з дитиною, от це мене надихає.
Зараз Сергій проходить реабілітацію в одному з вінницьких шпиталів, чекає на протезування кінцівок. Щодня, каже, тримає зв'язок із хлопцями, які залишилися на передовій.
Я дуже хочу чим пошвидше повернутися до них. Немає нічого страшного в тому, що там поки що без них, але вони будуть. Я ще піду по душу трошки орків.
Та спершу планує відгуляти весілля брата і повінчатися з дружиною. А ще у бійця тепер є власний іменний номер.
Це мені підігнали номер. Е, мій добрий товариш, волонтер Климнюк Ігор. Е, ми з ним от зідзвонилися, і щось так, розмова щось так зав'язалася. Він каже, що та я тобі, типу, давай тобі номера зробимо на, на возика. Кажу, що давай зробимо. То на номерах е, мій позивний Кузнєчик.
Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Вадим Рев'якін. Новини на Суспільному. Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста тридцять п'ять прізвищ. Завтра, двадцять четвертого серпня, у Вінниці буде ясно, без опадів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до тридцяти градусів вище нуля. Вночі буде сімнадцять градусів тепла.